Вітаю, з вами Борсук. У нас ґрунт чорнозем, цілина. Занурюємо монетку на глибину орієнтовно 27 см. Спробуємо поправити. Попередньо двома котушками я перевірив, бо в нас на легенді є і велика, і котушка стандартна. Монетка в нас залишилась. Є невеликі перешкоди, бо ми в зоні цивілізації знаходимося, але спробуємо перевірити глибину. Велика катушка, розуміємо свої плюси і мінуси. І стандартна катушка аналогічна. Щоб виявляти дану монетку, я буду використовувати середню частоту в 20 кГц. У нас від 4 до 40, відповідно, це буде оптимальним варіантом. Налаштування будемо використовувати ідентичні, нічого особливого. Будуть перешкоди, будемо шукати канал, на який буде стабільність. Четверта швидкість, друга ДТшка. В принципі, більше нічого тут не потрібно і регулювати. Спробуємо баланс ґрунта 63, 62, 63 залишаємо. Пробуємо йти до монети, чи виявить, чи ні. Ну, раз через раз щось проскакує. В одну сторону 45, 37, 46, 36. В одну сторону. Цікаво, як вони звучать в повітрі. Положимо 38. Ну, тоді 40 цих цілком можливо, що це ціль. Дійсно, яка сприймається в нас. Спробуємо пройтись ось тут в нас. Крупна мідна монета. Далі пусто. Зараза. Ну, ось так з проходу на відстані 5-8 см вже не підцепляє. За 2-3 раз через раз в одну сторону проскакує. Але з проходу чи я візьму. Ні, якщо я так би ще швидко помахами, ну з цієї сторони би зацепився в одну сторону, з цієї мало ймовірно.
Да, з цієї мало ймовірно. А ось з цієї, як бачите, в одну сторону підцепляю. Давайте переглянемо четверта швидкість, ще раз налаштування, ДТшка 2. Зараз спробуємо, <coughs> будемо стабілізувати дану катушку від перешкод, бо хочеться саме на частоті середній випробувати. Але різні катушки, різні зміщення, різні прибори і ось ці наводки цивілізації заважають нам працювати. Давайте спробуємо. О, бачите, те, що я і наголошував. Ох, тут взагалі. Ну, на п'ятому більш-менш ще можна. На четвертому ніяк. На другому, напевно, саме тихий. Але бачите, перешкоди доволі потужні. Але легенду за рахунок того, що є стільки каналів, можна відлаштувати. Там було 63. Баланс тут в нас 65. 65. В принципі, все те ідентично. Перевіримо монетку. 37, 37, 40. Мідяк з відчуття бере далі. Він на 35, це 2 копійки, а я ще вожу з 10 зверху. Чисте місце, стабільність є. Якщо той брав в одну сторону, перепрошую, з малою катушкою, не малою, а стандартною тридцяткою. Тут сигнал в дві сторони. І винюхується зараза. Тут нема. Навіть з відстані, не знаю, 10-8 сантиметрів винюхується. Нема. Є. Бачите, яка висота. Тепер з цієї сторони спробуємо. З проходу не брало, а тут з проходу чи візьме, не знаю. Раз через раз з проходу витягує. А винюхувати там в одну сторону, ось тут в дві. Тобто можна зробити заключення по даних котушках. Ось велика. Вимкнемо, щоб не заважало, котушка 35 см, ось тридцятка. Велика катушка в 35 см на глибині 27 см чітко виявляє ціль з проходу. Тридцятка з однієї сторони лиш і в одну сторону. Сигнали десь орієнтовно По чіткості виявлення, сформулювання саме от VDI, то практично ідентично. Плюс враховуйте великої котушки великий захват плюс і великий мінус — це збільшення саме ваги. Але доволі цікава котушка, і комплекти, хто придбав Pro, вона зараз йде там в подарунок. Така несезонна акція. Дякую за увагу, фарту і здоров'я. З вами був Борсук.